Друзі, а зараз Олена нам розкаже, чим вона займається і що вона робить на шоу Вікторії Цапок.
Вітаю, мене звати Elena Pravda, я власниця українського бренду «Правда Лейбл», магазину українських дизайнерів «Правда Лейбл» в Глобусі, там, де представлені 25 українських дизайнерів, а також наставник і ментор в бізнес-клубі «Бренд Хаб». Сьогодні ми прийшли на цей захід для того, щоб познайомитися з аудиторією. Ми заявлені як спікери-блогери, а також розказуємо людям, ділимося реальними кейсами, як працює зараз Інстаграм, як працюють такі нетворкінги, як себе представляти. По-перше, хочу сказати, щоб кожна людина, коли йде на такий захід, щоб вона чітко розуміла, як її звуть, чим вона займається і чим вона може бути корисною. Мене звати Elena Pravda, я ментор і наставник бренд хаб клубу, там, де розкривають людей, упаковують і дають їм можливість просуватися через публічні виступи та соціальні мережі. А також, звісно ж, я 24 роки змінюю життя жінок одягом.
Дякую, гарного дня вам.
Навзаєм, дякую за інтерв'ю. І, до речі, я дуже рада вас бачити завжди на всіх заходах. Ви обрали класний інструмент для просування, тому що Леон Студіо – це студія, яка завжди бере інтерв'ю. Це класний інструмент, тому що люди після інтерв'ю діляться. Ви можете ставити в співавторство свої ролики, і вони таким чином просувають не тільки себе, а й вас. Але робити контент треба такий, яким хочеться ділитися.
Друзі, слухайте і запам'ятовуйте.
Дякую.
Супер, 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 супер.